Вітаю, шановні журі! Я учениця дев'ятого класу Рівнянського ліцею номер п'ять Рудь Анастасія. На сьогоднішній олімпіаді я створювала чохол для горнятка. Під час створювання виробу я пройшла чотири етапи проєктування. На організаційно-підготовчому етапі я здійснила пошук в мережі інтернету, які бувають чохли для горнятка. На конструкторському етапі я підібрала матеріали і інструменти, такі як ножиці, голки, фетрова тканина та лляна тканина, оздоблення лусочки і аплікація сніговичок. На технологічному етапі я почала виготовлення майбутнього виробу. Зробила шаблони для деталей на чохол, шила швом назад голкою та в кінці оздобила свій виріб. І ось на заключному етапі я вам презентую цей виріб. Тематика цього чохла новорічна, так як наближаються новорічні свята. Такий виріб.